Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами продовжували вчитися конструювати з паперу та виготовили жабку технікою оригамі. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную виготовити повітряного змія. Для конструювання нам знадобиться два аркуші паперу будь-якого кольору. Ножиці, скотч, нитки та лінійка. З аркуша прямокутної форми виготовляємо квадрат Ми вже знаємо, як це робити. Згинаємо кутик до сторони прямокутника і відрізаємо ножицями прямокутник, який утворився. Загинаємо кути праворуч. Ліворуч до лінії згину. Відгинаємо кутики ось таким чином. Ліворуч та праворуч. Та приклеюємо їх скотчем. Також скотч приклеюємо на нижній кут. А тепер вам допоможуть дорослі. За допомогою ножиць треба зробити три отвори. Далі нам знадобиться дві ниточки довжиною 20 см. Прикладаємо нитку на лінійку, відміряємо та відрізаємо. Вставляємо ниточки в отвори. Ліворуч та праворуч. Та прив'язуємо їх. А тепер дві ниточки зав'язуємо між собою. Наш змій практично готовий. Тепер треба виготовити йому хвіст. Для цього потрібно аркуш паперу скласти навпіл по довжині. Три рази. А тепер один раз по ширині та розрізати по лініям згину. Ось такі прямокутники у нас утворилися. Їх треба прив'язати до нитки довжиною 80 сантиметрів. Відміряти її треба таким чином. Прикладаємо до лінійки від 0 до помітки 20 см. Не відрізаючи, відміряємо також 4 рази. Прив'язуємо прямокутники до нитки ось таким чином. Квіст готовий. Тепер приєднуємо до основи. Прив'яжу ще одну довгу ниточку, за допомогою якої можна тримати нашого повітряного змія. А зараз Тимурчик покаже вам, як він літає. Я впевнена, що вам сподобався такий вид діяльності, і ви із задоволенням пограєте разом зі своїми друзями. А на наступному занятті ми продовжимо вчитися конструювати з паперу та виготовимо пса патрона технікою оригамі. До зустрічі, малята!